Всім привіт від компанії Mastershina. Сьогодні на шиномонтаж і купівлю шин до нас приїхала Honda ENS. Чоловік займається таксі, працює в таксі, і шини у нас куплені. Це у нас Kapsen. Для суворих зимових умов гарна ліпучка, недорога. Людина приїхала у нас по промокоду Tesla Taxi зі знижкою на шиномонтаж. І, як завжди, балансуємо на хантері. Люди на нього їдуть, тому що він прибирає вібрацію руля. Бачите, зараз валіком аналізує ступінь жорсткості і м'якості шини і виводить сюди показники. Жовта зона, зараз будемо прокручувати її. Покажи, будь ласка, як ми прокрутимо зараз шини, які показники вона видасть. Зараз ми робимо метку на шині. Бачите, він зараз покаже. І метку будемо, метка на шині перша і друга метка на диску. І пізніше у нас потім вийде в зелену зону. Зараз ми вам це все покажемо. І зараз прокручуємо шину по диску, по цим меткам, для того, щоб вона правильно усілась, і знову ставимо на хантер на балансування. І знов балансуємо на хантері після прокрутки, знов прижимним валіком, який буде аналізувати тепер ступінь жорсткості і м'якості шини. Також лазером аналізує биття диска мінімальне і потім співвідносить це все на екрані. Все, знов зелена зона, ніяких вібрацій руля не буде. Тепер можна відбалансувати і ставити на автомобіль. Бачите, як він балансує, точки показує, де приклеїть грузик. Точку іменно тут, не справа, не зліва, не по центру. Так що, кому треба шини або диски, звертайтесь, завжди допоможемо. Також балансування на хантері і сезонне зберігання шин в Києві.